Коли ви думаєте, що знаєте правила, вони змінюються. Маска Примари знову на великих екранах, і це не жарти. Фільм "Крик 7", новий представник жанру жахів, з'явився, щоб нагадати нам про це. Це не просто черговий сиквел, а справжнє повернення до джерел. Ця стрічка знята у США та вийшла у 2026 році. Режисером став сам Кевін Вільямсон, творець оригіналу. Він подарував нам сценарії до фільмів "Крик" та "Я знаю, що ви скоїли минулого літа". Його повернення за камеру – це подія для всіх фанатів. Нові фільми в кіно рідко можуть похвалитися таким корінням. Сюжет фільму "Крик 7". Сюжет розгортається у тихому містечку, де Сідні Прескотт знайшла прихисток. Вона намагалася побудувати нове життя подалі від кривавого минулого. Але привиди Вудсборо ніколи не сплять, вони лише чекають. Ця ілюзія спокою виявилася надто крихкою та недовгою. Новий вбивця в масці Примари ще більш жорстокий та винахідливий. Його мотиви спочатку незрозумілі, але ціль очевидна – донька Сідні. Тепер це не просто гра на виживання, а особиста вендета. Сідні змушена знову взяти участь у смертельному танці, щоб захистити найдорожче. Те, що йде в кіно, змусить вас триматися за крісло. Хто грав у фільмі "Крик 7"? Акторський склад – це міцний сплав досвіду та молодості. Нів Кемпбелл повертається до своєї знакової ролі Сідні Прескотт. Її гра, як завжди, бездоганна. Ми бачили її у "Чаклунство". Кортні Кокс знову втілює незламну репортерку Гейл Везерс. Ми пам'ятаємо її з серіалу "Друзі" та "Ейс Вентура". Молоде покоління представлене надзвичайно талановито. Маккенна Грейс, зірка фільмів "Обдарована" та "Я, Тоня", додає свіжої крові. Вона грає нову героїню, яка добре знає правила жахів. Ізабель Мей виконує роль доньки Сідні, стаючи емоційним центром історії. Дивитися на них зараз в кінотеатрах – одне задоволення. Більше про цей фільм на нашому сайті. Напишіть у коментарях, чи подобається вам цей фільм і який улюблений момент вам сподобався у попередніх частинах.